Наприкінці листопада мер Дніпра Борис Філатов гучно звітував, що у місті у всіх районних адміністраціях відкрито пункти незламності. А вже п'ятого грудня у місцевих пабліках почала з'являтися інформація, що містян не пускають до пункту незламності, розташованого у адміністрації Амур-Нижньодніпровського району. Наша знімальна група на власні очі переконалася, що обурення дніпрян були справедливими.
Зараз у Дніпрі лунає повітряна тривога. Як бачимо, людей не пускають у пункт незламності, розташований у будівлі адміністрації А Н Д району міста.
Тож люди змушені чекати на вулиці на морозі, коли закінчиться повітряна тривога.
Убежище там тоже есть внизу. Не пропускают. Воздушная тревога, поэтому мы ожидаем, когда конч- кончится тревога.
Так а там же ж написано, що там пункт незламності відкрито.
Не знаю. Охранники не пускают, видите, закрыто все. Объясняют то, что это воздушная тревога, все.
Ті ж, хто намагається потрапити всередину адмінбудівлі, наражаються на опір з боку охоронця.
Ну, мені нічого не сказали, там просто написано, що повітряна тривога. До цього чоловіка, звісно, послали прям да, матюками.
Жорстко.
Ну, під час повітряної тривоги ще й в таку пору року, коли холодно і немає світла вдома і опалення, то хочеться, звісно, і, по-перше, бути захищеним від бомб, ракетних ударів, і, по-друге, звісно, погрітися.
Тож не таким вже й незламним виявився цей пункт. Хотіли запитати напряму в очільника цієї районної адміністрації Руслана Вишневецького, проте допуску до нього, як і до самого пункту, на жаль, немає. Не змогли з ним поспілкуватися ані знімальна група, ані мешканці району. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D один.